Чорний орел. Саме так у Парашії обізвали типу перспективний танчик. І зараз я розкажу, чому ідея цього танку була злизана з нашого українського танку Нота, він же об'єкт чотириста сімдесят сім. Та чому наша Нота краще за цього недоробка. Почнемо з озброєння цієї помийки. Основне озброєння представлено ста двадцятип'ятиміліметровою гладкоствольною гарматою два А сорок шість. Це настільки стандартна совкова танкова гармата, що вже на цьому етапі можна припинити будь-які балачки про перспективність цього танку. Вибір цієї гармати для Чорного Орла можна пояснити тільки тим, що їх до сраки, оскільки, що не кажи, а ця гармата дуже розповсюджена. Але вибирати цю гармату, будуючи абсолютно новий перспективний танк, це так-то дуже тупо та нелогічно. Але давайте згадаємо, з якого гнізда цей орел. Ну ось, ось, все зрозуміло. Я думаю, що глядачі мого каналу вже звикли, що русняві танки – це шматки неотісаного лайна, тому тут абсолютно нічому дивуватися. Так-то на нашому танчику об'єкт чотириста сімдесят сім нота була встановлена гармата калібром сто п'ятдесят два міліметри, яка була майже що не розповсюджена, але мала таку потужність, що це просто звездець. Також вона була обладнана автоматом заряджання. До речі, ви не повірите, але на цю помиєчку було встановлено щось оригінальне. Ну, це саме і був автомат заряджання, так. Цікаво, що автомат знаходиться позаду башти. Ще більше цікаво те, що в ньому є вишибні панелі. І це так-то дійсно дуже непогана ідея, оскільки на нашому танку Ятаган була використана абсолютно така ж система. Автомат заряджання покатить. Окрім гармати, тут ще й були кулемети. По факту тут класика: один калібру дванадцять і сім міліметрів Корд і один сім шістдесят два П К Т. З озброєнням розібрались, а що у нас стосовно бази? Ой, а що це я бачу? Будувати новий перспективний танчик майбутнього на базі вже існуючого серійного совкового танка? Хм, десь я вже таке бачив. А я це бачив в об'єкті чотириста сімдесят сім харківської розробки. Тільки на ньому була використана подовжена на один каток база від Т шістдесят чотири. Але фанатам Чорного Орла можна не хвилюватися, оскільки нота планувалася і на базі від Т вісімдесят. І знову русня тирить ідеї. Ех, що там по броні? Ой, щось, щось таке, знаєте, коричневе та смердюче. шістсот міліметрів захисту від кінетичних боєприпасів? Якщо це враховуючи динамічний захист, то це дуже печально. Загалом навіть для сирої броні це не вражаючий результат. Тим часом у ноти тисяча двісті міліметрів еквівалентного захисту. Бемс! Коротше, захист корпусу люто надристав. Ну нехай так, все ж таки база від Т вісімдесят. Правда, ця база і була подовжена, щоб зробити більш суттєвий лобовий захист. Де логіка?
Блять. Можливо, ця футуристична башта абсолютно нової конструкції нас здивує? Наворотник, скаже ця нова башта. Ви тільки вслухайтесь, вісімсот міліметрів захисту проти кінетичних боєприпасів в абсолютно новій башті перспективного танку майбутнього. Це все одно, що встановити в Бугаті Вейрон барабанні гальма і казати, що це революція. Я думаю, немає сенсу навіть коментувати те, що в ноті все набагато краще. Але представляєте, на цю помийку навіть був встановлений активний захист. Правда, комплекс активного захисту називається Дрозд. Тут справа навіть не в назві цього комплексу. Проблема саме в тому, що це така застаріла совкова срань. Щоб ви зрозуміли, її встановлювали ще на танки Т п'ятдесят п'ять. І зараз я бачу цей комплекс активного захисту на перспективному танку майбутнього. В мене складається таке враження, що цей танчик спроєктував якийсь двічник, який дуже-дуже коряво переписав роботу у відмінника. Хвилиночку, загалом таки є. У додаток до цього всього сюди ще був встановлений динамічний захист з дуже цікавою назвою «Кактус», який начебто просто непоганий, але нічого принципово нового він в собі не несе. Стосовно динаміки, так тут нічого собі. Газотурбінний двигун потужністю півтори тисячі кінських сил мав забезпечувати максимальну швидкість по шосе в діапазоні вісімдесят кілометрів на годину. А враховуючи те, що танчик зроблений на базі однієї з кращих совкових підвісок, він ще й має непогану плавність ходу. Але є одна невеличка деталь. В ноті все набагато краще. При однаковій потужності двигунів нота має дизельний, а не газотурбінний двигун, через що має зменшений розхід пального, зменшену тепловіддачу та шумність роботи двигуна. І знову хтось глотає у харківського конструкторського бюро. Екіпаж цього катафалку мав складати три гномика, що в принципі абсолютно класично для совкових основних бойових танків. Танчик вийшов максимально неоднозначний, але точно не перспективний. Йому краще підходить слово дефективний, але моя особиста думка така, що цей танчик просто мертвонароджений, і у нього немає абсолютно ніякого майбутнього. Переходь до мого телеграму, де ти зможеш проголосувати за танчик на розбір, та підписуйся на ютуб, де я проводжу стріми, на яких граю в ігри та відповідаю на ваші запитання. А у Діскорд сервері ти зможеш отримати військове звання. Пишіть, який танчик розібрати ще.